На годиннику друга ночі, і я зараз збираюся бігти свої п'ятдесят кілометрів по стадіону. Це все відбувається в рамках підготовки до чемпіонату світу з добового бігу. І я вам нагадаю, що стадіон чотириста метрів. Я приїхала з Києва в Ужгород для того, щоб вночі з другої до шостої бігати своє тренуваннячко. Як ви розумієте, Ужгород я обрала, тому що тут немає комендантської години. В ролику ви побачите, як змінюється мій настрій протягом цих чотирьох годин, звідки я взагалі беру енергію, щоб так довго бігти. Ну і, звісно, для чого взагалі я це роблю. Тож, я пішла бігти, а ви не переключайтесь.
Що, як настрій?
Бойовий.
Ось ми вже на стадіоні. Саме для нас, тільки сьогодні він відкритий вночі і навіть включено світло.
Да, і подяка адміністрації стадіону «Авангард» і особливо Уляні, тренерці команди Team чотириста чотири, за те, що вони організували такі ідеальні умови для цього тренування.
Коротше, умови дійсно круті і тренування буде теж дійсно круте.
Да.
Тож, Марічка, що сьогодні заплановано?
Сьогодні заплановано більше п'ятдесяти кілометрів. Я думаю, що орієнтовно то буде темп чотири сорок. Подивимося по пульсу, а я буду тримати вас в курсі. Перед тим, як бігти, розкажу, чим буду взагалі себе підживлювати, як я планую тримати свій рівень енергії на високому рівні. Так от, я обрала для себе гелі. Це п'ятдесят грам вуглеводів циклодекстрину. Значить, буду сьогодні тренувати, споживати сто грам вуглеводів на одну годину. Роблю це для того, щоб тренувати свій шлунково-кишечний тракт. Потім на змаганнях, як думає мій тренер, ми плануємо <laughs> вісімдесят грам вуглеводів на одну годину споживати. Тому зараз я роблю це, ну, споживаю трішки більше, щоб якраз потренувати його.
Добре, скільки гелів ти будеш їсти, скажи мені?
Загалом планую вісім гелів.
вісім по п'ятдесят – це чотириста.
Да, да.
Це вже сто на годину. А пити?
Ще в мене є ізотонік. Ось, в мене є мій улюблений фіолетовий енергетик нон-стоп. От, і ще також у мене є фруктоза. От, до речі, це все я придбала в партнерів наших, магазин «Велопланета», і е, промокод на знижку залишаю в описі під цим відео.
Клас, дякую за знижку. А ну, і ще разок. Ти хочеш з'їсти вісім гелів, це чотириста вуглеводів, плюс хай фруктоз, це ще дев'яносто, це п'ятсот, плюс два енергетика, це п'ятдесят, це буде шістсот.
Так. Ну, орієнтовно. Ну, я не знаю, можливо, я, можливо, я взагалі не вип'ю енергетик. Бо в мене тут з кофеїном ось є.
Добре. Добре. Коротше, значить вісім гелів чотириста, плюс хай фруктоз це п'ятсот, і ізотонік ще там щось п'ятсот п'ятдесят якихось грамів вуглеводів.
Подивлюсь. Та там чуть-чуть.
Тобто ти плануєш схарчуватись зараз десь сто двадцять п'ять сто тридцять?
Ну, ну, виходить трошки більше.
Добре.
Треба обговорити.
Насправді це можна, може так бути, будемо толерантність до споживання вуглеводів тренувати, вона саме так і тренується.
Да.
На змаганнях ми будемо їсти менше на годину, але бігти двадцять чотири, а не просто чотири.
Угу.
Тож сьогодні, Марічка, ти біжиш, пульс середній має бути сто тридцять — сто тридцять один удар, бігаємо чотири години, орієнтовно це вийде десь п'ятдесят два, напевно, кілометри.
Угу.
По цьому чарівному, красивому стадіончику з оцим чарівним, красивим Ігорем, який вже розминається, робить міофасціальний реліз.
Подивимося. Да.
Ігор, як твій настрій і для чого ти тут взагалі?
Я тут для того, щоб бути спаринг-партнером для Марічки і допомогти їй пробігти це тренування. Ось, але, але загалом тут, я тут випадково і просто зовсім не адаптований під такий час бігу.
Прокидайся, вже ранок скоро. Добре. Глобальна ідея така. Бігаємо чотири години по стадіону, харчуємось в змагальному форматі, навіть більше, ніж в змагальному форматі. Задача відпрацювати здатність організму працювати в цільовій інтенсивності посеред ночі, а не тільки вдень. Бо вдень все чудово виходить, але вдень ми постійно і бігаємо. А коли ми біжимо двадцять чотири години, головна проблема в тому, що то двадцять чотири години. Відповідно, буде ніч. І відповідно вночі у всіх спортсменів дуже великий спад працездатності. І ми його хочемо уникнути. Саме для того ми приїхали сюди, будемо бігати тренування саме в таких умовах, як буде в нас на змаганнях. Більше того, на змаганнях у Франції на чемпіонаті світу для Марії буде частково коло проходити по стадіону, тож вона буде бігати половину там майже дистанції по гумі, тож все прям ідеально. Колір стадіону, здається, теж співпадає. Марія, там червоний стадіон, правда, на чемпіонаті світу? Здається, да. От, тож, все буде круто, будемо тримати вас в курсі, пульс сто тридцять і поїхали собі працювати.
То має...
Повертаючись до питання харчування, бо Марічка не впевнена в своєму плані. Кажи.
То має питання, чи замінити мені е, кілька гелів на фруктозу? Чи будемо...
Дивись, я думаю, що ми з'їмо сім гелів, тобто по е, останній, це якщо ми будемо їсти кожні півгодини, то ми впремося в те, що останній восьмий гель ти з'їш на чотири нуль нуль, то не треба.
Угу.
Тож буде сім гелів, це триста п'ятдесят грамів вуглеводів, оте, що в тебе лежить.
Угу.
Плюс фруктоза, ти мішала на дев'яносто грамів?
Да.
Це буде, відповідно, триста п'ятдесят чотириста сорок, і ото все десь п'ятсот. сто двадцять грамів вуглеводів – це пік, більше точно не можна. Ну тобі.
Може, поменше?
Але можна пробувати, коротше, можна пробувати. Давай пробувати по півгодини на гель і плюс випити як мінімум пляшку оту фіолетову з хайфруктозою і ізотоніком, а енергетики буде під питанням, добре?
Ага.
Піку може вийти сто двадцять грамів вуглеводів. Це значно більше, але це реально. Будемо пробувати. Ти більше сьогодні прохолодна і така класна ніч, такі зорі, не знаю, чи видно, але так красиво тут просто максимально.
Ну, окей. Да.
Правда, Марічка?
Да, дуже гарно.
Так, ну що, на годиннику у нас два нуль, скільки? дві. Вже дві хвилини запізнюємось, до речі. От, тож трошки доведеться нас догнати. Ігор готовий?
Угу.
Звично.
Звично, ясно. Марічка, ти як, готова? Чудово. Марічка доїдає гель.
Доїдай.
Смачний? З чим там в тебе?
Як? З медом.
З медом. Вау! Все, доїдаємо перші гелі і побігли. Значить, які у нас очікування? Пульс сто тридцять, темп не знаємо.
Mm.
Але, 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 погода ідеальна, сухо, холодно, як треба. Якщо б така була на чемпіонаті світу, бо взагалі було б крутяк.
Угу.
Все, включайте гармінчики і побігли. Ви все готові, ви все можете.
Все. Все? Да.
Готові?
Да.
Три, два, один, поїхали.
тринадцять кілометрів, значить час п'ятдесят дев'ять сорок три з години. тринадцять кілометрів. Самі рахуйте, не знаю, який там.
Скільки вийшла половинка?
Година тридцять шість.
Година тридцять шість, а який пульс?
Ну, сто двадцять сім зразу.
Там цей поліцію хтось викликав за перевищення швидкості. Це не, не серйозно таке взагалі робити. Так все, дуже весело, я пішов пішки.
Що скажеш?
двадцять шість кілометрів з двох годин.
Ну, легко взагалі.
Дві години бігу позаду. Я вже на середині шляху. У мене двадцять шість кілометрів двісті метрів. І пульс сто двадцять шість, сто двадцять сім, ну, коротше, в межах потрібно. Все супер. Поки що тримаюся.
Перші тридцять кілометрів, скільки вийшло?
два вісімнадцять рівно.
два вісімнадцять. Легко, правда?
Ти знаєш, коли залишаєшся наодинці, ти такий, oh my God, все болить, втомилась. А коли так камеру включаю мотор, таке, все класно, три години, залишилась одна. Це біг. Зразу весело і добре. Так і хотіла. Повний марафон. Закриваю на три п'ятнадцять. Все, мені залишається сорок п'ять хвилин. І все, я буду спати.
Легко, да?
Ну, якщо чесно, такое вже трошки це сумно. Ігорю, дякую Ігорю за те, що мене супроводжує поруч. Дякую, дякую.